Доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогоднішнє відео я хочу розпочати з танзанітів. Перша каблучка, ну тут неймовірно цікавий, шикарний просто танзаніт, колір, прозорість класної якості. В розмірі 19,5. Це, напевно, найбільший і за камінчиком, і за розміром найбільша каблучка, яка є в наявності. Камінчик 15 на 12 мм. Вага каблучки 5,8 грами. Має невеликі слої, але сколів, дефектів, тріщин немає. Зворотній бік, шинка середня. Всі вироби представлені в сріблі 925 проби. Вартість такої каблучки 5500 гривень. Наступний світліший камінчик має слої, тріщин немає. В 17 розмірі каблучка. Вага каблучки 4,9 грами. Камінчик 16 на 12 мм. Зворотній бік, середня шинка. Вартість каблучки 3300 гривень. І третя каблучка, найменший камінь. Для танзаніту все одно досить великий. Плотний колір, темний, синьо-фіолетовий. Каблучка в розмірі 18,7. Камінчик 12 на 8 мм. Вага 3,6 грами. Зворотній бік, скрізь середня шинка, зворотній бік. Вартість такої каблучки 2700 гривень. По танзанітам ще маю, дівчата, пусети. До речі, їх декілька. Танзаніти в огранці. Діаметр камінчиків 4 мм. Пусети в сріблі, вони не на закрутках. Ось такі дуже милі. Вага 1 грам і вартість 750 гривень.
З танзанітів маю ще два намиста. Це ну, такі найпопулярніші модельки. Я вже, напевно, і не третій, і не четвертий <laughs> раз їх привожу. Дуже популярні. Два намиста, більше намисто. Замочки карабін, біжутерія. Перше намисто, довжина 46 см. Вага намиста 22,8 грами. Намиста не в огранці. Камінчики від 3,5 до 6,5 мм. Вартість намиста 2700 гривень. І друге намисто, воно менше і легше по вазі. Замочок так само карабін, біжутерія. Воно, на мій погляд, прозоріше. Довжина намиста 47 см. Вага 18,5 грами. Камінчики від 3 до 5 мм. Вартість такого намиста 2200 гривень. Два намиста. Далі те, що також дуже популярні намиста з рожевого кварцу. Вживу колір насиченіший, і приїхали нові браслетики. Зараз розповім. Перше намисто в огранці. Скрізь така сама історія, замочки карабіни, біжутерія. Намисто в огранці. Дуже класне. Вживу насиченіше колір. Довжина 49,5 см, ширина 7,5 мм. Вага 48 грамів. Вартість намиста 2500 гривень. Дійсно, набагато насиченіше вживу колір, більш рожевий. Друге намисто не в огранці. Також замочок карабін, біжутерія. Намисто не в огранці, воно також дуже милий і приємний колір. Ну, от чомусь рожеві кольорі камера не передає так, як вживу вони є. Довжина 49 см, ширина 5 мм.
Вага 23 грами. Вартість такого намиста 750 гривень. Дуже приємне. І нові браслетики з рожевого кварцу. Їх всього 4. Один більш прозорий, але також насиченіший колір вживу. Один більш прозорий, інші плотніші за відтінком. На об'єм зап'ястя 18-18,5 см. Сегменти 14 на 10 мм. Вартість таких браслетів 350 гривень. Наступне, що хочу показати, також давно не показувала, аметисти. Два варіанти. Намисто перше в огранці, карабінчик, колір досить насичений, класичний варіант аметисту. Довжина 50 см, ширина 6,5 мм. Вага 33 грами. Вартість такого намисту 1700 гривень. І друге намисто не в огранці. Довжина намиста 49 см. Ширина так само 6,5 мм. Вартість такого намиста 800 гривень. А всі намиста на ювелірному тросику нанизані. Не нитки, ювелірний тросик скрізь. Далі декілька браслетів. Залишились в наявності два браслета з чароїтами. Дуже цікаві. Цей браслет більш з таким коричневими вставками, цей з чорними. Браслетики на ручку 18,5 см. Чароїти. Сегмент 14 на 10 мм. Вартість таких браслетів 2500 гривень.
Два останніх браслетики. І дві ще новинки. Серафініт. Гемологічна назва клінохлор. Дівчата, вже був у мене серафініт в наявності, були і кулони, і комплекти. Тут зверніть увагу, браслетик, ще їх не було. Діаметр намистин 11 мм. Дуже класної якості намистинки. Отже, на ручку 19-20 см, тобто досить такий великий. Вартість 2250 гривень. Він один в наявності. І ще один цікавий браслетик, великий такий, <laughs> так і хочеться сказати, добротний браслет з обсидіану. На зап'ястя 19-20 також. Навіть на руку вдіну, покажу вам. Сегмент 19,5 на 15 мм. Обсидіан. Вартість браслету 850 гривень. Дякую за увагу. Долучайтесь, будь ласка, до Viber-спільноти. Посилання я залишаю у першому коментарі до відео, а також свій контактний номер телефону. Всім мирного дня та тільки приємних новин. До зустрічі на каналі!